Високоадгезійна клеєва суміш для приклеювання плит теплоізоляції Teknoizofix. І ми розглянемо її більш детально. Teknoizofix на цементній основі. Але саме додавання спеціальних полімерів та добавок робить її кращою в своєму класі. І як саме вона працює, ми зараз перевіримо. Але перед використанням декілька слів про його переваги. Перша – це висока адгезія до будь-яких мінеральних поверхонь. Друга – це вогнестійкість. Третє – паропроникна та має дуже високу стійкість до будь-яких кліматичних умов. І головне – дуже легкий у використанні. Клей Teknoizofix постачається у крафтових мішках вагою двадцять п'ять кілограмів. Має сірий колір. Для прикладу я буду використовувати класичні матеріали для утеплювання. Це пінополістирол та мінеральна вата. Для приготування клеєвого розчину на двадцять п'ять кілограмів сухої суміші нам необхідно шість-сім літрів води. Клей замішуємо в два етапи. Перший до однорідності, потім даємо п'ять хвилин постояти і потім ще раз перемішуємо перед нанесенням. Витрата матеріалу для приклеювання пінополістирольних плит складає від чотирьох до п'яти кілограмів, а для мінеральної вати п'ять-шість кілограмів на метр квадратний. Готовий клеєвий розчин можна використовувати на протязі чотирьох годин, що дуже зручно. Переходити до наступного етапу утеплення ви можете через дві-три доби. Teknoizofix – це матеріал преміум класу, а придбати його ви можете за цим номером телефону. Лінійка Tekno має дуже великий асортимент клеїв абсолютно різного призначення, а ознайомитись з ними ви можете за посиланням під відео. І я запрошую вас підписатись на наш YouTube канал, де ви знайдете дуже багато цікавих та корисних відео. Тож, чекаємо ваших замовлень.